Вітаю! Я помітив, що українці почали писати одне і те ж саме: тиша, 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 в новинах тиша, тиша, в деяких регіонах немає тривог. А вчора МіГ злітав, то була тривога по всій Україні, але в цілому спостерігається відносне затишшя. І от сьогодні з'явилася інформація про те, що державний секретар США Марко Рубіо мав телефонну розмову з очільником Міністерства закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. І вони провели розмову. Основна тема розмови була це те, що Вашингтон наполягає на припинення вогню в Україні. Це, до речі, тим людям, які так ну, хейтили Трампа, так якось інколи по злому запитували, ну що там, ну де там і так далі. Ось вам результати. Певні результати є. До такого результату не вдавалось дістатися нікому. Тобто до цієї вершини, це, знаєте, як проходження гри. От до цього етапу не вдавалося пройти нікому. І сьогодні, завдячуючи народу України, Збройним силам України, які показали ворогові, що рух Україною легким не буде, і на додачу бажання президента Сполучених Штатів Америки, я зараз не буду навіть прізвище називати, тому що це от саме посада, адміністративна посада в світі, президент Сполучених Штатів Америки, його бажання зупинити війну в Україні, воно дає певні свої результати. Ми сьогодні дійсно бачимо, що досягти хоча б відсутності обстрілів протягом доби можливо. Я не беру зараз регіони, які дуже близько до лінії фронту, і люди там продовжують страждати, і небезпека, і тривоги, і дрони, все це дійсно зберігає себе, але ми з вами і не сподівалися, що можна встановити режим тиші одразу на 2000 кілометрів зони бойових дій. Проте ми бачимо, що щось зробити можна. І ті громадяни України, які так зневірені в зупинку війни і часто говорять, це нічого не дасть, все одно це відтвориться, війна буде тривати, ворог накопичить сили і все одно війна розпочнеться. Я завжди запитував у вас, у таких людей, ви запитуйте, якщо серед ваших знайомих є такі люди, а що робити? Ну а що робити, якщо ми нічого не будемо робити, не будемо намагатися йти чи то шляхом президента Сполучених Штатів Америки, чи то шляхом, який пропонують деякі європейські лідери. Що тоді робити? Ну, війна без кінця, якщо нічого не робити, вона буде тривати і будуть продовжувати гинути люди, будуть продовжувати обстрілюватись наші міста, буде безкінечна мобілізація, будуть закриті кордони, буде продовження боргової ями для України. Ну ви розумієте, що нічого не робити не можна. І як би сьогодні нам ми б не були наповнені сумнівами, ми повинні розуміти, що мир ніхто не принесе просто так. Не буде ситуації, коли тобі приходять і кажуть, все, з завтрашнього дня буде мир. Ти нічого не робиш, а буде мир. Ну, от уявіть собі, що ви вирішили стати народним депутатом, і ви нічого не робите, просто вважаєте себе гарною людиною. Як ви думаєте, прийде хтось і скаже, що Михайло, з завтрашнього дня, чи Марія, з завтрашнього дня ти не виходиш в школу на навантаження, а йдеш до Верховної Ради, вон там крісло, там твої кнопочки, ти будеш народним депутатом. Ну ви вірите в те, що це може статися? Ну, це якась, напевно, історія з паралельного всесвіту. Просто так це бути не може. Тому для миру потрібно працювати. Для миру потрібно працювати щодня. З ризиками, з небезпеками, з непрогнозованими ситуаціями, з відчуттям того, що війна може відновитися, повторитися. До цього теж потрібно бути готовим. Але мир можливий, якщо ти стоїш на боці того, що в твоїй країні повинен бути мир. Якщо ти переконаний, що це для твоєї країни найкраще, і з ситуації миру можна вийти переможцем в довгостроковій чи короткостроковій перспективі. Тут вже, ну, що називається, як себе розкладе історія. Я прихильник того, що для України потрібна зупинка бойових дій. Це не зупинка війни, це не мирний договір, за яким Україна погоджується віддати там території умовно. Нас ніхто не змушує це зробити. Колись сказав один із людей президента Америки, що насправді від вас буде залежати, від вас буде залежати, що буде далі, як буде далі. І я поділяю цю думку, <clears throat> це Келлог озвучив, ми не повинні забувати, що наше. Ми не повинні відразу після зупинки бойових дій зайнятися тільки собою і абсолютно ігнорувати, а що буде в майбутньому. Бо якщо ми так зробимо, то дійсно без контролю політичний простір, без нашого контролю, заснованого на бажанні жити в мирній ситуації, в мирній країні, війна може дійсно повторитися. Ви повинні бути абсолютно спостережливими, ви не повинні бути байдужими, ви повинні ставити вимоги до чиновників, ви повинні пам'ятати про те, що мир – це процес і його потрібно забезпечувати. Мир – це не стан, мир – це ситуація контролю над тим, що ти говориш, де, яка на публіку йде, який меседж. Ну, не ваший, а наших топ-посадовців. І Питання повинні бути до них. Тобто, якщо ви бачите, що є в Україні там умовний чиновник, який прийде до влади і буде мати агресивну риторику, йому потрібно ставити питання, чи усвідомлює він, що буде, якщо він продовжить це говорити. Ви і є суспільство, ви і є контроль, ви і є влада. Згідно Конституції, нагадую, що саме народ України є сувереном, тобто джерелом влади в республіці, яка має назву Україна. Чи буде довго мир, чи вдасться стабілізувати, чи вдасться хоча б прожити 30 днів в режимі тиші і зупинки бойових дій, не знаю. Важко сказати, тому що передбачати тут надзвичайно непросто. Баланси і система залежностей настільки нестабільна, що будь-яке неуважне слово, коментар, агресія, емоція, навіть інколи жести, міміка, все це може негативно вплинути і розстабілізувати хоча б мінімальні домовленості. Коли ви сьогодні дивитесь на зупинку бойових дій, якщо вона дійсно буде, дивіться на неї не як на цементований процес, дивіться на неї як на процес, коли ви, наприклад, склеюєте, ну, наприклад, чашку, і ви розумієте, що до деякого моменту цю чашку потрібно оберігати, її не потрібно чіпати, в неї не потрібно наливати одразу кип'яток, потрібно притримувати деякі частини, бо вона в будь-який момент може розвалитися. А далі все буде залежати від того, чим ви склеїли, як ви її використовуєте, наскільки адекватно ви розумієте, що це вже чашка, яка розбита, і з нею потрібно поводитись дуже і дуже обережно, і не можна її ще раз втрачати і неконтрольовано використовувати. Отака аналогія, можливо, вона примітивна і дитяча, але тим не менш, коли ви ставите питання до того, а наскільки довго буде тривалий мир, ви повинні розуміти, що це буде залежати певною мірою і від вас, від кожного з нас, наскільки ми відповідальні, наскільки ми усвідомлюємо той шлях, який ми пройшли, і наскільки в нас є запит на мир. Бо як тільки запит на мир зникне, завжди знайдуться люди, чиновники, політики, гарячі голови, які використають цю відсутність запиту на мир і зроблять усе, щоб війна поновилася. Вона ще не завершена, але ми вже думаємо про те, як вона зупиниться і як ми будемо жити далі. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можете стати спонсором каналу.